Пальчикова гра "Вишні". За хатиною в садочку, у зеленому віночку та в червоних намистах стала пава молода. І збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намисто кожен смик та й укине на язик. Дітки, а я вам пропоную показати, як гарно наші пальчики вишеньки збирають. Наші пальці товстуни в сад за вишнями пішли. Вказівні їм із порогу показали шлях дорогу. А середні дуже спритні, б'ють з гілок червоні вишні, безіменні все збирають, а мізинчики, господинчики, в землю кісточки саджають. Дітки, повторимо ще раз. Наші пальці товстуни в сад за вишнями пішли. Вказівні їм із порогу показали шлях дорогу. А середні дуже спритні, б'ють з гілок червоні вишні, безіменні все збирають, а мізинчики, господинчики, в землю кісточки саджають. Ви, малята, молодці! Дітки, до нових зустрічей!